Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Бачите, передню спарку поставили, бо прогрузає, дуже погано тяне. Передню спарочку поставили. До речі, до бака трошечки-трошечки не достає. Ось бачите? Бо в деяких тракторах достає до бака і вириває бак. Так що така цікава річ. Ніколи в мене на передній спарки на Джон Дірі не було, але треба, тому що важучий агрегат по великому рахунку. 5 кубів бочка, культиватор важучий. Є що тягнути. Так що бачите, яка потуга, а? Колеса. Хто любить Джон Діра, приєднуйтесь до команди. Треба механізатори на весну, колеги. На весну тепер точно, на лютий місяць, будь ласка, звертайтеся. Думаю, робота точно буде. І класна робота. Саме головне, щоб Україна була Україною вільна. Слава Україні! Успіхів вам!